Це Андрій Аномак, і сьогодні вирішив займатися такою благодійною справою. Справа в тому, що я, проїжджаючи понад пасовиськом, помітив велетенський костёр. Людина палила, короче, одним словом, свої гіляки. Одну купу спалила, а другу, я сказав, я її перетягну і порубаю, і будуть для мене дрова. Короче, я сьогодні хочу зайнятися таким благодійним ділом, сьогодні собі заготовити дров. Звичайно, не було би, стільки дров згоріло. Грубих, хороших, плотних. Ужас. Просто, просто ужас. І ніхто мені нічого не сказав. Кстати, да, ще я бачу. Ще железяки хороші стирчать. Отак от. Дотягати дрова, тому що по пару гіляк мені неудобно. Сильно довго, сильно довго та куча буде обрубуватись. Отак я беру і тягну туди, щоб обрубувати. Це такі, виходить, друга, вторая куча гіляк, яких я сьогодні буду старатися обрубати. Оце такі, виходить, гіляки. І сьогодні попробую заготовити собі дров. Отак от. Вам показати, які грубі, хороші дрова. Чим тобі не кайфові дрова, які треба обрубати. І щоб були дрова на зиму. Затягував я гіляки для того, щоб обрубувати. Отак от. І це примерно третину гіляк я перетягав. І ще цілу кучу гіляк я тупо порозкидав. Бо вони тягнуться і ті гіляки відпадають деякі. Я починаю, беру, в принципі, я беру сокиру і починаю обрубувати на от такому пеньку. В принципі, отакі непогані дрова виходять. Отакі я, в принципі. Я вже трохи порубав, провірив отак. Ну, в принципі, дрова виходять непогані. Починаю далі гіляки прибирати. Багато буду брати, бо мені важко тягнути до того, щоб обрубувати. Ну все, потягнув я. Трохи притягнув гіляк. Для того, щоб, ну, в принципі, наскидав трохи купа, щоб було що перерубати. По суті, отак от. І в мене вийшло нарубати отаку купу. В принципі, тут, считай, з гіляками. По суті, вийшло на обрубаних дров. І трохи скидав дичок. Звісно, не знаю для чого, чи перерубати їх на дрова, чи пойдуть на щось. Ну, Ну все. Ну все добре, що є. Я приступаю далі обрубувати. Обрубував так гіляки повністю усі. Отак от. І в мене вийшла отака купа. В принципі, невелика так спочатку, но ще оставив, які на бензопилку її треба буде порізати. Грубий, а? Бо сокира сильно маленька, вона просто ширина самої колодки, типа грубша, ніж оце. Чисто обрубувати нею годиться, а так, щоб. Ну що, притягую я далі гіляки. Трошки. Ну, по суті, ще небагато трохи. Ну, в принципі, за пару раз я його заберу і за пару раз я його перерубаю. Нічого. Я буду потрошки притягувати і потрохи перерубати, бо тому що я задовбуся тягати ті здоровенні клумаки, тим більше там небагато. Лишилося порубати. І ті ще сухляки треба буде порубати, які тут лісополосі поназбирав. Оце така купа получилася в мене, яких треба бензопилкою порізати. Ладно. Перерубав я його.
Витягувати лишилося. І в принципі от буде нормально, вообще шикарно. Трохи навитягую, я вважаю, нормально. Зараз я затягую і йду обрубувати. Ну, я бензопилкою поріжу, тому що сильно грубо. Отак, отак. І цю я обрубую повністю.
Я теж лишу побільше. Різати красиво. Якщо чесно сказати по правді, сильно довго ці гілячки обрізати. Сильно довго нудно. Видно цю гілячку все. Ну, це треба время і час. Отак от скажу по правді. Получилося наобрубувати отак от. І зараз треба подорубувати отакі гіляки. В принципі, я їх вже всі постягав. Отак от. Зараз я їх подорубую. Я думаю, вообще шикарно буде. Ще в мене вийшло трохи нарубати, ті, які треба буде перерізати. Тут дорубаю, бо лишилися. Нащо, щоб вони тут лежали? Зараз подорубую і вкину в яму гілячки, а це буде дрова на купі.
Поперерубував, які отут лишилися. Так от. Щас ті гілячки я, всі ті гіляки у ровчак, а дрова я додому заберу. В принципі, я считаю, що тонкі, але в принципі на розпалку підуть. Всі гіляки у ровчак, бо я считаю, що палить заборонено. І, в принципі, подумати логічно, нащо той дим, нащо ті вредні речовини у повітрі, щоб було. Ну ви представте, якби я підпалив би оце гіляче, яке назбиралося за 2 роки, не знаю. Костёр був би як стовп у висоту, і диму реально було б кубометрів 100 точно. Чаду. А так, в принципі, ескаватором загорнемо, і буде вообще шикарно. Буде удобрення для землі, буде і удобрення, і новий гумус потім. Всі дрова на купі. Гілляки усі в ровчаку. Вообще шикарно, в принципі. Короче, я пообрубав усі гіляки. Геть усі прям. Ну, лишився тільки мусор. Отак от. У мене получилася така купа гілячок. Я її затягнув у ровчак. І, в принципі, получилася отака купа в мене дров. Я, в принципі, считаю, що нормально. Отак от. Вообще шикарно. А там лишилося, ще лишилося отакі порізати дрова. А там лишилося чуть-чуть мусора і вже чиста територія. В принципі, лень йти туди показувати вам. В принципі, все чисто і кайф, нормально. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Всім пока. До нових встреч. Такий: о, спасибо, дякую тобі велике, щиро тобі дякую за те, що ти мене виручив. На тобі, типа, каже, за благодарність, за те, що ти мені, типа, перетаскав. Ну, я считаю, нормально. Купа дров, ще й шоколадка в подарок. Чим тобі не кайф?